Працюєте за кордоном, але з мовою поки що важко? Не хвилюйтеся, це абсолютно нормально. У цьому відео п'ять реальних порад, як вивчити мову вже на місці, навіть якщо ви постійно на роботі. Без курсів, без дорогих репетиторів. Поїхали! Вивчайте побутову лексику першочергово. Не женіться за граматикою та складною лексикою. Почніть із того, що вам реально потрібно щодня. Як запитати дорогу, як купити продукти, як попросити перерву, як спілкуватися на складі або фабриці. Напишіть собі двадцять-тридцять фраз і повторюйте їх щодня. Це вже буде величезний крок. Слухайте мову щодня, навіть на фоні. Слухайте місцеву мову на роботі, в транспорті, вдома. Неважливо, розумієте ви чи ні. Мозок звикає до звучання. Що слухати? Подкасти, наприклад, Easy German, Coffee Break Spanish, YouTube із субтитрами, пісні з текстом або радіо тієї країни. Увімкнули і нехай грає на фоні. Ефект накопичується. Використовуйте те, що чуєте в реальних ситуаціях. Ключ до запам'ятовування – використання. Почули нове слово? Відразу спробуйте сказати його в реальному житті. На зміні, у магазині, в розмові з сусідом. Навіть одне слово на день – це тридцять нових слів за місяць. Не бійтеся помилятися. Місцеві зазвичай дуже підтримують тих, хто старається говорити їхньою мовою. Встановіть мобільні додатки на десять хвилин на день. Навіть якщо часу мало, десять хвилин щодня дають результат. Рекомендовані додатки – Duolingo для бази, Memrise – вивчення живої мови із відео, Anki – картки із повтореннями і Quizlet – власні списки слів. Робите перерву на роботі? Запустіть один додаток. Це краще, ніж TikTok. Спілкуйтеся з місцевими, навіть жестами. Не чекайте, поки вивчите мову ідеально. Починайте говорити одразу, навіть жестами, міксуючи слова. Наприклад, замість е, "Can I please have" скажіть просто "One coffee, please". Замість "I don't understand" скажіть "Sorry, no speak". Е, і вставте туди мову, якою, власне, не розмовляєте. І покажіть руками що-небудь. дев'яносто відсотків комунікації – це простота і впевненість, а мова прийде з практикою. Пам'ятайте, мова – це не про ідеальність, а про щоденну практику. Почніть з малого. Одне слово, одна фраза, одна дія, і вже за місяць ви побачите прогрес. Якщо це відео було корисне, поставте лайк і підпишіться.